Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Питання, яке нам задали, і я думаю, питання, яке турбує багатьох, особливо молодих людей, принаймні в нашій парафії, але я думаю, також в інших парафіях це питання не раз виникає. І хтось може навіть підходити до священника, питати на рахунок таких речей, як татуювання. Отже, татуювання. Можна наносити собі якісь татуювання на тіло, чи не можна наносити собі якихось татуювань? І друга частина цього питання, чи можна наносити собі татуювання з образами святих? Марії, там, Христа чи ще чогось, якихось святих візерунків. Отже, хотів би спробувати відповісти на це питання, хоча важко собі знайти якісь конкретні посилання церкви, де би була виразна, це хотів би зазначити, заборона, що не можна було би, перепрошую, робити цих татуювань чи наносити їх на тіло. Однак варто собі звернутися до двох текстів Святого Писання. Першим текстом, напевно, було би п'ята заповідь. П'ята заповідь «Не вбивай». І відноситься це до того, що те, що ми робимо з собою, часто може зашкодити нашому тілу. І другий текст це з Левита, де виразно в приписах Мойсей каже, що не можна робити собі надрізів або якихось позначок на тілі. Це було пов'язане з тим, найчастіше, що люди робили собі ці позначки з огляду на якесь божество. І це дуже цікаво, тому що по сьогоднішній день в Африці, в деяких племенах робляться позначки на тілі для того, щоб зазначити, що дана людина, чи даний клан, чи дана група належить якомусь конкретному божеству, якомусь конкретному Богу. Я думаю, в цьому якась така виразна небезпека, особливо тоді, коли я бачу різні ієрогліфи на тілі чи якісь руни. Я не раз питав навіть в нашій парафії, що це означає. І дуже часто хтось каже, це там якась там ієрогліф щастя, добробуту і так далі. Я особисто до цього ставлюся з пересторогою. Вважаю, що за цим може йти щось серйозніше, може йти навіть часто за якимись такими незрозумілими знаками на нашому тілі якісь конкретні духовні поневолення чи якась окультна практика. Кажу також з власного досвіду, з досвіду того, що часто буває так, що хтось як наносить собі якісь позначки на тілі, не має зеленого поняття, що воно означає.
Найчастіше татуювання, принаймні так за моєї молодості було, воно асоціювалося з людьми певної категорії або субкультури. Отже, я думаю, золоті купола, там, які наносили собі люди, які мали якесь минуле пов'язане з кримінальним світом і так далі. Татуювання, яке наносили собі моряки, чи татуювання, яке наносили собі люди військові, які йшли на дембель і так далі. Я думаю, що це відносилось, певно, до певної сфери, але до певного світу і певної категорії людей. Натомість тепер, як я дивлюся, татуювання – це просто мода. Мода, і пов'язано це на 100% з якимись субкультурами. Ця мода приходить і ця мода відходить. Натомість, коли ми дивимося на якісь конкретні речі, те, що залишається, то я не знаю, як це татуювання може виглядати через 20, 30, 40 років на тілі когось, хто зараз є молодий, а пізніше стане старшою людиною. Я тут би кілька разів подумав над цим. Мені також особисто не подобалося, коли хтось наносив собі на тіло навіть якісь речі, які не розумів до кінця, це я вже сказав. Але, наприклад, знаю такий приклад, коли хтось собі зробив якусь жінку чи форму якогось божества, тільки пізніше дізнався, що це відноситься до якоїсь окультної практики. На що би я хотів ще звернути увагу? Часто татуювання може бути якимось самовираженням або також формою бунту. Я думаю, батьки часто це переживають, коли син чи дочка каже: «Я обов'язково собі зроблю тату в тому чи в іншому місці, і ти мені це не заборониш». Це просто вираз бунту. Я думаю, що це може бути вираз також малої самооцінки. На це варто також звернути увагу. Питання, яке варто собі задати, навіщо і що це виражає, до чого це мене веде, що я хочу цим сказати також, і яка дійсно об'єктивна ціль цього татуювання. Як християнин повинна бути, яка моральна вартість також того чи іншого чину. Обов'язково варто собі задати ці питання перед тим, як хтось остаточно вирішить зробити собі татуювання. Хтось скаже, що в християнстві також були такі практики. В ранньому християнстві дійсно були такі практики, але папою Адріаном І була заборона на татуювання навіть в християнських спільнотах. Натомість тепер, з того, що я знаю, єгипетські копти новонародженим охрещеним дітям роблять також хрестики на руці, як знак їхньої християнської приналежності.
Хочу особливо попросити два рази подумати перед тим, як зробити на своєму тілі татуювання, і спитати також думки ваших друзів, чи особливо старших, чи варто це робити до кінця. Відповідь моя, не можу сказати так чи ні, але все ж таки я думаю, що варто утриматися від всіляких позначок на своєму тілі. Я думаю, що часто в великому світі це може бути просто поганим смаком. Бажаю вам розважних, добрих і мудрих рішень. Слава Ісусу Христу!